Переходимо до номера 647. Розкласти многочлен на множники. Починаємо з першого. АХ плюс АY плюс 6х плюс 6y. У перших двох добутків А можна винести за дужки, в дужках залишиться х плюс y. У третього і четвертого добуточку 6 можна винести за дужки, в дужках залишиться х плюс y. Маємо спільний множник у вигляді дужки х плюс y. Спільний множник виносимо за дужки. Дужку винесли, а залишилось. Дужку винесли, 6 залишилось. Друге. 5m мінус 5n плюс pm мінус pn. Зосереджимось на перших двох доданочках. 5m, 5n. 5 можна винести за дужки. В дужках залишиться m мінус n. Плюс з третього і четвертого добуточку p можна винести за дужки, в дужках залишиться m мінус n. Помічаємо, що в обох добутках є спільний множник m мінус n. Виносимо за дужки, m мінус n забрали, 5 залишилось. Плюс m мінус n забрали, p залишилось. Наступний приклад. 9p плюс mn плюс 9n плюс mp. Тут треба згрупувати трошки інакше. Наприклад, перший з третім доданки і другий з четвертим. Якщо ми групуємо перший і третій, у них спільний множник 9, дев'ятку виносимо за дужки. 9 забрали, P залишилось, 9 забрали, N залишилось. Другий і четвертий доданки мають спільний множник m. M виносимо за дужки, M забрали, N залишилось, M забрали, P залишилось. Звертаємо увагу на дужечки. Від перестановки доданків сума не змінюється, тому множник у нас таки спільний, ми його можемо винести за дужки. P плюс N винесли, залишилось від першого добуточку дев'ятка. P плюс N винесли, від другого добутку M.
Четвертий приклад. АБ плюс АС мінус Б мінус С. З перших двох добуточків А можна винести за дужки. В дужках залишиться Б плюс С. А ось з останніх двох доданків винесемо мінус. І в дужках залишиться також b плюс c. Отже, будемо мати спільний множник b плюс c. Ми його зможемо винести за дужки. B плюс c забрали, а залишилось. B плюс c поділили на b плюс c, одиничка. П'ятий приклад. 1 мінус by мінус y плюс b. Згрупуємо перший з останнім доданочком. Я їх просто запишу в дужках. А от у другого і третього доданка мінус y винесемо за дужки. Мінус by поділили на y, b. Мінус y поділили на мінус y плюс 1. Знову ж таки, від перестановки доданків сума не змінюється, тому ми маємо спільний множник 1 плюс b. Якщо ми 1 плюс b поділимо на 1 плюс b, залишиться одиничка. У другого добуточку b плюс 1 забрали, мінус y залишилось. Шосте. МА плюс 2А мінус 2М мінус 4. Пропоную згрупувати перший доданок з третім і другий з четвертим. МА мінус 2М мають спільний множник М. Винесемо його за дужки. У МА М забрали. У мінус 2М М забрали. 2а і мінус 4. Обидва числа поділяться на 2, тому двійку можна винести за дужки. 2а поділили на 2, а, мінус 4 поділили на 2, мінус 2. Маємо спільний множник в добутках а мінус 2. Виносимо його за дужки. А мінус 2 забрали, М залишилось, а мінус 2 забрали, 2 залишилось. Завдання виконано повністю.